І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку ось гру, яка називається Волейбол. Я буду ось тут а зараз, ви зараз побачите. Я вже в цю гра, в цю гру грав. І ось тут я вже трішки профі, я трішки знаю вже, як грати в неї. Що це? Я не знаю, що це, але я його поки, поки що ось так. Як його прибрати тепер? Зараз, друзі, у нас буде якась нова карта. Ось це, я думаю, потрібне. Ні, потрібно ось це ось. Давай бистріше. Давай, де закрити, де закрити? Ага, ось. Все, я готовий. Якщо м'яч буде до мене летіти, то я ось так ось. О, ні, я не вспів. Зараз подивимося, що це тут. А, що це тут? Бо я дав... довго не грав в цю гру дуже. О, ні. Та що це таке? Я вже забув, як грати походу. Це мій друг. До мене мій друг зайшов. Щас. Зараз. Я записую. Все зараз, друзі. <clears throat> Друзі, зараз хвилинку. О, ось, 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 ось я хотів ось це ось. Ось так, я готовий. Все. Так. Це мій друг ось. Чому біля, біля мене стояв хтось тільки що? <clears throat> Є, ми вбили одного, я вбив. Єсть. Мій друг відбив. М, З ким же ж я останусь? Єс. Ну тільки не це. Ну ні. Капець. Капець, друзі, мені треба зараз щит. Це капець. Це капець! О, ні, мене вбили. Но мій друг за мене отомстить. Давай! Давай, давай! Давай, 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 давай! Фух, ми змогли. Ага. Угу. Будемо опять десь на якоїсь ось локації. Так, знаю ось цю ось трішки. Хм. О, ні, це це, це дуже опасна способність для мене. Но щит в мене є. Ах ти. Хто мене вбив? А мій друг відомстить за мене. Він теж пом... Він теж помер. Це капець. Зараз потренуюсь трішки. <clears throat> Мене трішки опять залагало. Мене інтернет просто лагає. Я ж нажав. Фух. Ось так ось. Надо ось це, ось це. М. Давай, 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 хтось. О, ні. А ні, ось мій друг. Юзаю, о, ні. Мене трішки залагало, друзі. Чомусь. Таймер в мене ще є. <clears throat> О, ні, ну капець. Ну, друзі, я думаю, що виграю. О, ось тут заберу зараз якийсь меч. Тільки який? Ага, ось тут. А чому в мене забрали? Я не той відкрив, капець. Ось тут він. Ну, у мене все є. Хочу знайти якусь собі способність. Ну ні. А чому только... Чому два м'яча? <clears throat> Це геть странно. Може, щось вибрали друге геть? Я нажав. Це капець. <clears throat> Та що це таке? Ура! Якийсь. <clears throat> Що це таке? Новий якийсь оцей столкновення. Я. Крок? А що таке тут? Я не розумію, що це. Ми вбили одного. У мене способності нема. Так що, якщо мене вб'ють, то, друзі, мені не повезе. Ось так. Друзі. О, ні, опять м'яч до мене. Ось так ось. Капець, скільки тут ігроків. О, ні, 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 ні. Фух.
Yes. Ще мінус один. Це капець. Друзі, я не хочу вмирати. Я думаю, я виживу. Це капець. Це капець. Хто це такий бистрий геть? А, я поняв, що це за способність. Вона в мене є. Та це капець, що тут происходит? Чому до мене м'яч не летить? Фух. Так, що тут, що тут у нас, що тут в нас? Я буду жити. <clears throat> Це капець, друзі, я боюсь зараз, що я провтикаю. Ах, ви! Ви вбили мого друга. Я його. Я. Ну, я виграв теж. Ой, щось не туди трішки пішов. Що буде? Так. Так, мінус один. Тільки не мій друг, щоб помер. Не вспів нажати. М, що ж я можу купити? Хм. Що я можу ще купити?
Я хочу щось купити. Тільки що. Це капець, а де мій друг? А він вийшов, мій друг. Буду стояти ось тут. Ось тут. <clears throat> Капець. До мене м'яч не летить. Зараз. Фух. Мене щит тільки що спас. Я почти виграв. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!